Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Тільки що у нас сьогодні завершилась сесія міської ради. Сесія була дуже коротка. Було основне питання, як і завжди, наше місто приділяє увагу нашим силам оборони. І на цій сесії терміново було виділено кошти 6,3 мільйона гривень нашим військовим. Також, хто знає, наші хлопці, наші комунальщики працюють на Покровському напрямку, і теж потрібно було, хлопці приїдуть звідти, і теж потрібно виділити було матеріальне заохочення хлопцям, тому що вони там працюють і дуже добре роблять свою справу. Ну і було ще такі питання, як ось звернення до Верховної Ради по навчальному процесу. Я думаю, що це дуже важливе питання і треба його розглядувати. Ми спілкуємося з директорами шкіл, якщо директора там спілкуються з учителями, і ми розглядаємо це питання і хочемо, щоб його прийняти для нашого міста. Є закон, но щоб ми в нашому місті не допустили ніяких помилок і прийняли його вірно, як воно повинно бути. Хочу ще сказати, що дійсно дякую депутатам, прийшли депутати, зами, працювали. Це праця не тільки в цьому залі, це праця в комісіях, всі відпрацювали всі комісії, тому сесія пройшла дуже плідно, одноголосно було прийнято всі рішення. Так що всім хочу побажати доброго, тихого дня, тихого вечора, всім сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.